Як житня стеблина у полі в'яне, а вітер листочки вербові мне. Хотіла б я стати дощем весняним у місяці травні, де ждуть мене. Ой, ждуть, не діждуться, як манни з неба. І люди, і птиці, ліси й сади. А житні, повторюю, житні стебла людськими вустами кричать: «Прийди!» Прийду я з Одеси або із Криму, а може, босоніж прийду з Карпат. Бузкової ночі до ранку йтиму до світлого поля, немов до свят. На травку муравку алмазом ляжу, скупаю оселі за трудодні, а потім гайну до міського пляжу і гримну грозою. А що мені? Я знатись не буду із темним градом, і з бурею дружбу порву навік. Хай вікна від щастя заплачуть радо, коли поцілую малу траву. Прийду, затанцюю, пройду, пролину, зостанусь росою в земній красі. Останню, найліпшу свою краплину віддам я дівочій тугій красі. Вклонюся низенько малим деревам і щезну, як тільки вітрець війне, ти голову змиєш дощем травневим і, може, згадаєш колись мене.